Кремль зірвав маски. Російські танки, які перетнули неконтрольовані кордони на сході, вже у Донецьку. Кілька машин та колону розбили українські військові. Чиї танки – незрозуміло. Одні джерела стверджують, це машини російських збройних сил, інші, що українські, з тих, які захопили окупанти на півострові. Однак на озброєнні нашої армії Т сімдесят два немає.
Несподіваний вчорашній візит найпопулярнішого радянського танка Т сімдесят два наробив галасу на Донбасі не лише серед місцевого населення, а й серед військових генералів. Більшість експертів вже охрестили цю показову проїздку як воєнне вторгнення.
В Україні на озброєнні цих танків немає, Т сімдесят два. Переважна більшість експертів і я схиляємося до того, що це танки, які зайшли з кордону, які, які зайшли з Росії.
Ось ці танки на День перемоги на одному з військових полігонів Росії. За деякими даними, в армії сусіда таких півтори тисячі.
Единиц техники в танковой части очень много. Часть танков даже на гарантии заводской и запломбированы, свежак, так сказать.
Т сімдесят два прийняли на озброєння ще у далекому сімдесят третьому. Танк був надійним і значно дешевшим за своїх конкурентів. Тому його замовляли і активно використовували більше сорока країн світу. Цей сирійський танкіст пройшов на ньому війну. Каже, встановлені на танку два кулемети дозволяють влучати в ціль на відстані аж до чотирьох кілометрів. А броня вразлива хіба що у ближньому бою.
Коли пробивається броня, звісно, бувають і поранені, і навіть загиблі, але це, як правило, у ближньому бою. А так, ну дуже рідко хтось гине в Т сімдесят другому. Навіть після того, як в танк влучили з досить невеликої відстані, екіпаж зазвичай залишається в строю.
Вони є великою мішенню і достатньо легкою мішенню для гранатомета, якщо з відстані там п'ятдесят метрів, з відстані до ста метрів, тут вони вразливі дуже.
Те, що такі танки малоефективні в містах, терористи, які хизувалися ними на Донбасі, схоже, не знали, на відміну від українських силовиків. Уже по обіді бійці АТО відзвітували: два танки Т сімдесят два підбиті та три БТРи бойовиків знищені. Віталій Афанасієнко, Інна Боднар, новини два плюс два.